Сьогодні, 1 липня, якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 1 липня в Україні святкують День державного реєстратора. Професійне свято було запроваджено згідно з наказом Державного комітету України з регуляторної політики та підприємства від 30 червня 2009 року номер 111. Варто зазначити, що державні реєстратори відіграють дуже важливу роль у правовому регулюванні господарської діяльності. Також 1 липня – День слідства в Україні. Це професійне свято всіх працівників внутрішніх справ. Зазвичай це люди з аналітичним складом розуму, вмінням вести розслідування та розплутувати різноманітні справи, дедуктивними здібностями. А ще 1 липня – День архітектури України. Заведено вважати, що на території України архітектурне мистецтво почало розвиватися за часів Київської Русі. Тоді міста були укріплені оборонними спорудами, в центрі поселення розміщували житла громадян і тереми князів. Використовували зазвичай дерево, а ось камінь брали рідко. Також 1 липня святкують Міжнародний день анекдоту й жартів. Ця цікава дата характеризується великою кількістю смішних заходів. Варто пам'ятати, що жарти дарують позитивні емоції та піднімають настрій. Ініціатором створення такого свята є американський письменник та графік Вейн Рейнагель, який був відомий своїми фантастичними романами. Започаткував дату 1994 року. В цей день народилися 1917 рік український політичний і військовий діяч Олег Штуль-Жданович. 1962 рік український художник-ілюстратор Владислав Єрко. 1971 рік тернопільський композитор Іван Небесний.